Жила була в лісі красуня Осінь. Вона мала чарівний пензлик. Де б осінь не проходила, все змінювалося. Одного ранку осінь прийшла в садок, помахнула пензликом, і яблука стали червоними, груші жовтими, сливи синіми. Діти зраділи врожаю і подякували годівниці. Потім осінь зайшла до лісу. Листочки на деревах засіяли золотом, багрянцем і бронзою. «Щоб вам не було сумно, – сказала вона, – подарую вам килим із кольорових листків». Пташки зібралися в дорогу. Осінь лагідно погладила їх крильця. «Летіть, мої любі, у теплі краї, а навесні знову повертайтесь». Лісові звірята теж отримали подарунки. Білочці горішки, їжачку яблучка, ведмедикові медові стільники, щоб було чим ласувати взимку. Так осінь подбала про всіх і показала, що вона добра чарівниця, яка приносить щедрі дари та готує природу до зими. Осінь – чудова пора. Вона приходить після теплого літа і приносить із собою прохолоду. Дерева одягаються у яскраві шати, жовті, червоні та золоті листочки прикрашають гілки, а потім тихо падають на землю, утворюючи м'який килим. Осінь любить дощики, інколи теплі, а інколи холодні. Пташки збираються у вирій, щоб полетіти в теплі краї. Малює осінь гобелени, всі фарби жовті й золоті, красу дарує ніжну й ласку і насолоди мить дзвінку.